Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми, як завжди, з вами зустрічаємося, обумовлюємо і обговорюємо питання наших О С Б Б. Ще раз кажу, завжди у вас знизу телефон Ради голів О С Б Б, по якому ви можете звернутися. А зараз ми їдемо в О С Б Б «Забудовник» на Шевченка сімдесят три, де голова правління Зарічнюк Григорій Петрович. Доброго дня.
Доброго дня.
Подивимося сюжет і далі продовжуємо.
Багатоповерхівці за адресою Шевченка, сімдесят три лише чотирнадцять років. Проте, незважаючи на відносно невеликий вік, у будинку проблем вже вдосталь. Адже здавався він у Рівному чи не перший після проголошення незалежності і спочатку був не доведений як слід до кінця. Відповідно, і нині тут відсутня майже уся документація на технічні та інженерні мережі. Проте за час існування О С Б Б «Забудовник» в будинку значно здешевили вартість теплопостачання. За рахунок співфінансування з муніципальною програмою в будинку встановили тепловий регулятор, котрий визначає температуру на вулиці та в будинку і регулює кількість тепла. І вже відразу після його налаштування за один опалювальний сезон в будинку зекономили сто гігакалорій, що суттєво позначилось на гаманцях кожної родини.
сто гігакалорій умножаєте на ту цифру, скільки стоїть гігакалорії, зразу, як кажуть, видно, це десь п'ятсот-шістсот гривень люди зекономили от за цю зиму. Я рахую, що це нормально. Якщо вони заплатили десь, скидалися ми по триста гривень, то рахуйте, що за рік цей лічильник, як кажуть, вже окупається.
Нині в будинку основна проблема – це каналізація, адже через серйозну зношеність труб в підвалі постійно стоїть вода. І звичайна прочистка мереж вже давно не допомагає.
Практично в неділю приходиться раз, а то й два чистить. От і є. Тут є як технічна сторона, так і є яка людська сторона. Цього теж не можна дітися, тому що ще наше суспільство не може одвикнути, що є мусорники для того, щоб виносити мусор, а не кидати всякі відходи, як кажуть, у каналізацію.
Капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення, заміну запірної арматури, кранів, трубопроводів каналізації обійдеться в трохи більше, ніж дев'яносто вісім тисяч гривень, з яких двадцять чотири з половиною тисячі мають назбирати мешканці будинку. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Так, Григорій Петрович, ми подивились сюжет, як завжди, стандартне початкове питання, з чого все починалося.
Ну, все починалося дуже, як кажуть, неожиданно, тому що була така трагічна подія в зв'язку з тим, що помер власник, який був до того, як кажуть, дикий. І так мені прийшлося стати, як кажуть, головою О С Б Б.
Тобто цей будинок не жековський був, ні?
Ні, от діло в тому, що це, мабуть, може почти один із перших, як кажуть, голів Тому що, якщо подивитися нашу точну юридичну назву, як на печатці, написано О С Б Ж Б, тобто Об'єднання співвласників багатоквартирного житлового будинку.
Ага.
От така абревіатура, тому що він ще був, його не приймали, це було ще якраз перед прийняттям закону про О С Б Б. О, в дев'яносто дев'ятому році він здавався, і так воно протягнулося до дві тисячі другого, коли був прийнятий закон. От, і тоді покійний Ярослав Іванович зареєстрував О С Б Б, о, і з того часу, як кажуть, він був і власником, був і головою О С Б Б.
Тобто, я вибачаюсь, тобто воно достатньо потужне, це йому вже дванадцять років.
Да, да, вже воно, будемо говорити так, о, а мені прийшлося після в одинадцятому, яка з вересня місяця, от, дві тисячі одинадцятого року, прийшлось мені, так як вийшла така патова ситуація, тому що рахунки не можна було нікому підписати, провели загальні збори, о, вибрали мене головою О С Б Б, і так з того часу прийшлося вже мені вирішувати всі ті питання, які залишилися.
Скільки у вас квартир?
У нас сорок сім квартир.
А, то воно. І наскільки я дивлюсь, по це, це центр міста, так?
Да, да. Ну, там ще, я думаю, що дві, ще не вони вважаються не здані в експлуатацію, тобто буде десь загалом буде п'ятдесят квартир всього.
Угу.
Тому що у нас було здання шестиповерхове, сьомий поверх був не да, мансардовий, він не робився, він його доробив дві тисячі восьмий по дві тисячі, я кажу, десятий рік, от фактично вже здали.
Мансардовий.
Тому у нас було багато проблем із кришею, тому що був коньок поставлений не такий, як потрібний, і в зв'язку з цим, як із заходу був вітер чи якась буря, то забивало особливо сніг зимою. Тому приходилося, як кажуть, спільно із власниками бившими, як кажуть, вирішувати це питання, перекрити, зробити його ширшим. Ось, знялося це питання практично на сьогоднішній день. Хоча ще багато питань.
Ну, тобто це були спільні дії О С Б Б з власником, тобто,
Да, це були спільні з власником, бо тому що вони повинні були, якби він був головою і власником, то йому прийшлося, як кажуть, передавати. Хоча у нас деякі питання ще технічні залишились, тому що деякі технічної документації, ну, але це вже таке. Це вже зовсім друга сторона, як кажуть, медалі.
ну, як завжди стандартне, ваша думка, О С Б Б потрібні?
Ні, ну на сьогоднішній день ми, я думаю, після тієї наради, яку провів міський голова, я думаю, що всі хочуть це того чи не хочуть, о, все рівно, враховуючи зміни, які от відбуваються, відповідно, що воно буде, але люди повинні зрозуміти одне, що тут вони є власниками і свого житла, і власниками свого будинку, і власниками, будемо говорити, своїх коштів, тому що ці кошти йдуть на рахунок О С Б Б нікуди.
Враховуючи зміни до закону.
От, і тільки з їхнього дозволу, будемо говорити, вони використовуються на ті чи інші потреби, знову ж таки, для будинку. Так, як якщо в ЖЕКах, як кажуть, вони платять, і який там процент попаде, це вже в цьому історія
Котел платить.
Да, це вже друга зовсім от історія. А тут є, тому я не бачу логіки і смисла, коли люди говорять, що от нам не треба. Ну, то хорошо, може в другій стороні, що тут повинна бути якась сервісна сторона, або, як я кажу, сторона обслуговування, да, яка на сьогоднішній день, як кажуть, бажає лучшого. Це вже питання друге.
Ну, а от ви кажете гроші. От ми бачили сюжет і все, і дякуючи тим самим вчинкам голови О С Б Б, я так розумію, у вас там лічильник, я бачу, економія. Це ж економія йде все в О С Б Б.
Да, ми ж, ну, практично той же рік я став був по, на слідуючий рік. Я став був під програму, тобто дві тисячі дванадцятий я став.
Це програма сталого муніципального розвитку.
Да. О, і коли ми стали, то ми поставили тепловий лічильник, як би там не було, але шістдесят чотири тисячі, яка загальна вартість його, о, ми десь внесли, якщо я не помиляюсь, дванадцять, там, триста чи що.
Тобто ваша долька була дванадцять триста, і ви отримали вже...
Да, наша була двадцять процентів від тієї суми, яка, я кажу, була. Ну, будемо говорити, перший рік я рахував, ми десь так в середньому зекономили, як кажуть, десь на гривні з квадратного метра з кожного.
Вже.
О, це було вже фактично за рік. Будемо говорити, ті люди, які заплатили, там десь ми тоді по триста чи по скільки гривень платили, о, вони відбилися фактично за рік.
Відбились.
Вже другий, третій рік, будемо говорити, люди мають економію, да, так як ми ще в минулому, як кажуть, році опалювальному зробили регулювання самого лічильника, от, то в нас порівняно навіть з минулим роком, будемо говорити, на сто гігакалорій зменшилася, кажуть, кількість.
Це вже був прибуток. Тобто мало того, що його потрібно поставити, ще потрібно, щоб професійно його відрегулювали.
Абсолютно, абсолютно вірно, тому що воно дає, ну от воно менше, будемо говорити, якщо я зарахував десь там, будемо говорити, на гривню з чимось, то це вийшло набагато більше, тому що якщо я так грубо взяв, за той рік було триста дванадцять, а за цей, будемо говорити, двісті вісім.
Вам це зробили.
Тобто вийшло сто на сто гігакалорій більше. Ну, якщо там скільки, шість, сьогодні п'ятдесят сім гігакалорій стоїть, ну це все ж таки, як кажуть, кошти, які б вони були для О С Б Б, це воно дуже, як кажуть, суттєво.
Ні, вони по-любому.
По крайній мірі, це кошти ті, які люди просто не дали, а залишилися в їх кармані.
То, то, то. Да. А є відповідні організації, що можуть відрегулювати все.
Да, на сьогоднішній день, слава Богу, є. От, я звертався до Юрія Дмитровича, і слава Богу, я йому вдячний за те, що він прийшов, і, як кажуть, да, да, він спокійно, тихо вивчив весь всю документацію, а потім ми за два заходи, будемо говорити, його отрегулювали, і Будемо говорити, по крайній мірі, жалоб за цей рік не було на те, що десь у когось холодно або крепко тепло.
Це, наскільки я розумію, Інком Систем Бурачук, так?
От, тобто всі з тим, тією температурою, яка була, яка виставлена і вибрана мінімальна, або яка оптимальна, будемо говорити так правильно, о, вона задовольнила в цілому, як кажуть, усіх. І я рахую, що це дуже позитивно.
Слідуючий крок, наскільки я дивився і читав, це у вас каналізація. Тобто я дивлюся, що О С Б Б забудовник почало, ну а чого губить гроші, кожен рік приймати участь.
Да, це... Ні, це є проблема номер один, мабуть, для цього будинку, тому що вона стояла навіть, може, чуть-чуть ли не першою, коли першу ставали під першу програму в тому році. Просто мешканці не здали всього, і ми чуть пізно нас включили, вже десь були в серпні місяці. От, і не всі здали були кошти. От, і не було, будемо говорити, місцевої влади не було коштів на то, то мені прийшлося написати заяву на призупинення. От, а в цьому році надіюсь на те, що все буде гаразд. І в кінці кінцями ми все-таки зробимо якусь каналізацію такою, якою вона повинна бути.
Ну, такою, щоб до неї, як ви казали, раз в неділю її не чистити.
Щоб ми не чистили, щоб, по крайній мірі, я не чистив, навіть не в неділю буває, що, як кажуть, вона.
Тобто це знову ж таки голова О С Б Б встає і починає...
Ну, тому що фактично будинку, воно то, оце менталітет нашого, як кажуть, народу і відношення. Вони можуть зрозуміти, що це не тільки головні болі повинні бути, як кажуть, голови О С Б Б, але і мешканців теж цього будинку, тому що вони правильно, якби я кожен раз звертався до тих організацій, які, яка займаються чисткою, о, я всього один єдиний раз звернувся був на е, Ж К П «Західне», тому що їх є, як кажуть, да, о, да, от, німецького виробництва, нормально все, вони мені тоді, як кажуть, почистили вже другого вигляду, але все рівно воно своє, тобто там є вже якісь, видно, технічне десь пошкодження і так далі, тому подібне, або може якась друга проблема.
Продулка, я знаю, там Торецьк. Да, да, я...
Коли вже будемо робити ремонт, тоді вже воно покаже, в чому там проблема.
Я зрозумів. Ну знову ж, виходить, я дивився по е, переліку,
Але шістсот гривень треба заплатити. То якщо я чищу по три, по чотири, а то й по п'ять разів в місяць, можна посчитати, як кажуть, якщо би з кожного збирав, ніякий тариф, ніякий тариф не, не видержить і не передбачає взагалі.
не перекрив би.
Тариф взагалі нічого не передбачає. Це, це тема окрема. Ніхто не хоче побачити складову тарифу. Всі вміють читати те, що напишуть, як кажуть, і той, хто складає. А я завжди говорив, а ви візьміть тариф, який затверджений, як кажуть, міськвиконкомом, і, будь ласка, із тими цінами любими організації, які займаються е, от якраз ремонтом чи обслуговуванням, тієї ж каналізації, чи електро, чи тепло, чи водопостачання, любу галузь, яка касається будинку, і взяти їхні розцінки, і взяти яке те, що заложено в тариф.
Обслуговування.
Він не витримує ніякої критики, нема на сьогоднішній день, тобто він не відповідає.
Тобто якісно за ці гроші, що закладено,
Тобто полі-, політи-, абсолютно вірно, спрацьовує політична сторона медалі. І вона приводить до того, що Воно з кожним роком все зменшується і зменшується, будемо говорити, якість утримування будинку. Для того, щоб його нормально утримувати, він повинен бути зовсім другий. Я не кажу, що він повинен бути крепко, щоб відрізнятися зовсім, але людям треба просто роз'ясняти, що от на те, на те його краще зробити сьогодні, чим через два чи через три роки, тому що його треба підтримувати в належному стані.
Тобто політика залізла навіть в О С Б Б.
Ні, однозначно, однозначно.
Тобто треба, потрібно людям пояснити, що якщо я вам оказав на гривню послуг, то це послуг на гривню. Але якщо це на три, то це відповідно набагато якісніше. Але на це саме
Люди повинні зрозуміти, що просто-напросто їм ніхто не буде платити. Тобто вони повинні відійти від того совкового мислення і забудь за те, що хтось, що приходив сантехнік, електрик, газосварщик і так от просто брав і робив.
совкового.
От. Оця каналізація, я ще раз, я просто не хочу до неї вертатися, але вона це болюче питання не тільки для мене, а й тільки для любого голови О С Б Б, який існує.
Ну, я бачу, що наболіло. Наболіло.
Тому, во-первых, що воно дуже дороге. Я звертався був раз до водоканалу, який його. Тоді було, це три роки назад, було вісімдесят п'ять, наскільки я зараз знаю, щось сто десять чи сто п'ятнадцять за метр погонний. Я не можу, що прокачати, я не можу поняти, що туди входить ту собівартість.
Це гривень за те, що прокачав.
Якби хтось по, за метр погонний каналізації, це якщо грубо я вважав, у мене п'ятдесят метрів, якщо взяти е, на сто, да, шість тисяч такого виняв і, як кажуть, отдай.
За метр погони сто п'ятнадцять гривень. шість тисяч. шість тисяч.
За що? За те, що приїхала машина за п'ятнадцять минут, як кажуть, прокачала, пробила і все. Ну, якщо ми такі гроші, як кажуть, одні можуть заробляти такі гроші, а другі, як кажуть, зовсім другі.
Ну, саме головне, що це знову ж виходить з кого? З простих мешканців.
Абсолютно вірно, це ж треба слово.
Це те, що у нас було по газу, як нам казали, що...
Да, десь хтось навіть возмущає, ви каже, ви тут не пробивайте, тому що у нас якась стальна проволока є, ми свої приспособлення зробили, самі пробиваємо. Але питання в тому, що вони кажуть, от вони почистили все. Ну питання в тому, що це кошти. Якщо я би п'ять разів на місяць їм визвав і по п'ять разів їх забрав по шість тисяч, як кажуть, вони там кричали, ми не хочемо ніякого не О С Б Б, нічого, тому що це не догорить.
Ні, то я думаю, що ви вилетіли в трубу.
Але люди не можуть не задуматися над тим, що якщо би поміняти навіть і друга сторона, будемо говорити, освітлення, якщо туди діодні поставить лампи і все, фотодіодні економні, да, воно, як кажуть, дорого сьогодні, там двісті-триста гривень, ну, будемо говорити, зараз трошки менше, раніше було воно трошки дорожче, о, але якщо це зробити, це знов таки економія.
Економна енергетика. Зараз дорожче.
Чуть-чуть зекономили на теплі, чуть-чуть зекономили на електроенергії, і, як кажуть, це знов менше на карман. І вже можна було б ті кошти, які залишилися, використати на щось друге, тому що відповідно до закону про О С Б Б там є ще такий пункт один на поточний ремонт, а другий, як кажуть, на той, що капітальний, який є. Ну його ж ніхто не відкладає, тому що тут не можна зібрати кошти усі, як кажуть, на поточний, як кажуть, просто в місяць Це, ну, місяць у місяць ніхто не платить.
На поточку, не то, що капітал.
Це тридцять процентів з будинку, як кажуть, я гарантію даю, що не тільки в мене, а ну і практично у всіх, що тридцять процентів місяць в місяць не платять. От. сімдесят – да, а тридцять – ні. От тому хочеш ти чи не хочеш. Якщо зали-, вийти з того тарифу, який він на сьогоднішній день є, то там нічого фактично не залишається, із чого можна було би робити.
Більш того, я вам скажу одне, що виходить, що люди мусять розуміти, що на капіталку теж треба, бо коли прийде там, вийде ліфт зі строю чи що-небудь, тоді буде сумасшедша сума, щоб його змінювати.
А я вам, а я вам приведу такий простий приклад, з яким столкнувся. От. І, як кажуть, жильці в тому числі, е, в нас е, стоїть Т П, як построїли будинок і був, строїли Т П. Т П, воно є власником, як кажуть, знову ж таки, е, Дикий Ярослав Іванович, тому що він тоді строїв будинок і строїв Т П. І от його ще запитано два, як кажуть, будинка. Один цей військовий, що от зараз строїться, як кажуть, був, де у нас там дитячий садик, от, з його зараз роблять, як кажуть, для офіцерів, ні-ні, для офіцерів житло, там одного і двох, як кажуть, квартирні будиночки переробили садик під те саме.
Суд. Ні. Ага.
Він їхній був, військовий, відомчий, вони його переробили, хоча були продали, вже то вже питання друге. І друге, шістдесят п'ятий будинок. От. Але коли Т П, як кажуть, згоріло там, будемо говорити, от горіла фаза, то нікому дзвонить до мене, як кажуть, ЖЕК, який у нас тут Покровський, от, Григорій Петрович, де я кажу, ні, ні, в мене ні ключів, немає нічого, ну, бо воно дійсно так немає, тому що воно так, у нас воно не стоїть, а там є специфічні ключі, що, тобто його відкрити не просто, а світу нема, пропала одна фаза і нема.
То нема кому восстановити.
Прийшлось мені збирати всіх, тому що ждати ЖЕКу ніхто там збирати не буде і робити не буде, як кажуть. Прийшлось збирати і міняти повністю, як кажуть, там лічильника і
Так може вам його забрати до себе, а потім для того, щоб користувались інші, надавати
нам, е, ну, діло в тому, що воно не, у нас на балансі не стоїть, і я його не буду, тому що там є, виникають проблеми. Проблеми які? Їх по городу, я хочу сказати, це не проблема тільки забудовника, це проблема, яка города, їх більше десяти штук по городу, які на сьогоднішній день ніде не стоять.
не рахується, да?
А це, а це, да, їх не хоче брати.
Висять повітря.
Не хоче брати ні рівно, рівне місто, ні рівне обленерго, ніхто не хоче, тому що там треба утримувати, як кажуть, електрика, як мінімум шостого розряду, п'ятий, шостий розряд, от, щоб він був.
Не штат обслуговування.
А це ж, відповідно, затрати і спеціалісти. Я його, як кажуть, не можу взяти на себе, бо воно мені не потрібно, якщо по великому рахунку. Але от життя заставляє робити так. Взяли, договорилися і зробили. Зібралися по п'ятдесят гривень і прийшлось зробити таким способом.
Які плани в О С Б Б «Забудовник»? Там утеплення, ще щось там, сусальним золотом угли посипать.
Ну, плани, плани перше, перш за все розібратися з каналізацією, це зробити, це саме основне на цей рік.
Це вже на цей рік, це вже визначено.
Да. А на слідуючий вже такі пропозиції є, бо люди звертаються, якщо б утеплення, я би не проти.
Тобто економію вони відчувають і розуміють, що це їм краще.
Може, да, може не, там навіть і не стільки в економію, скільки десь трошки є, ну не знаю, В інженерних конструкціях видно якась щось тро-, тому що північна ця сторона, з однієї сторони, чому я знаю, тому що це коснулося і мене, о, і всього, будемо говорити, першого під'їзду, ця ж сторона північна, стіни були, як кажуть, мокрили.
Може, шов? Шов.
У чому там, це трудно сказати, як кажуть, його, хоча я звертався до деяких спеціалістів, звісно, я розумію, що якщо обложити, то воно буде, хоча там, як кажуть, шуба зроблена, але вона на сьогоднішній день не витримує.
Там по штукатурці просто шов, да?
Тому, да, тому я думаю, що якщо утеплять, навіть якщо не повністю, то, по крайній мірі, утеплить сплошні стіни, яка північну, там є в нас і з сходу одна сплошна стіна, і будемо говорити звідси. Хоча я розумію, що ефект найлучше дається, коли повністю весь будинок від начала.
То я думаю, що простіше, хай хлопці прорахують наперед, щоб ці гроші закласти.
Від начала.
Вже
Я вже був геть і прораховував, вже, яка висота, яка ширина, так сказати, скільки, бо тому що така просьба є від жильців. Будемо надіятися.
простіше запросити спеціалізовану організацію.
Да.
Все. Хорошо, а слідуючі кроки в тому всьому, що є, де ви вбачаєте, є можлива ще більш, ну так би, не допомога тим самим мешканцям?
Ну, от питання ще таке просте, елементарне, яке, яке не закрите на сьогоднішній день, це теж один із прикладів, яка бюрократії, яка на сьогоднішній день є во всіх наших яка, державних структурах. Це колись нам, як встановлювати теплового лічильника, то не давали дозволу до тих пір, поки ви не приватизуєте прибудинкову територію.
Землю. О, землю.
Землю, да. От її приватизують вже три роки, три вже терміни всі, які є. І яка стає питання, чому її не приватизовують? У мені нонсенс, чому яка міська влада не, на сесії не пропускає?
Ну, мабуть, то, що вона не зацікавлена в цьому.
Е, я теж так думаю, тому, тому що, будемо говорити, от та територія невелика, там вже більше, ну, кусок, невеличкий кусочок є, може хотіли забрати той кусочок, який яка там під дитячий виділено таким, яка майданчик, ну може комусь хотілося там забрати, чи я вже не знаю, більше, бо це центр міста, я це розумію.
Чи певні особи в цьому не зацікавлені. Тим більше вона тільки ваша, більше нікого. Майданчик, да? Може бути.
Ну другого три роки, три, це вже всі терміни мислимі, немислимі, яка нема. Воно на сьогоднішній день, яка ще воно не, я надіюся, що десь на якій сесії воно все-таки пройде.
Ну, я думаю, що ми спільними зусиллями зараз вирішимо, бо, бо Рада голів О С Б Б зараз дуже поставила нас, не тільки ви, дуже багато звернулися, а саме голів О С Б Б, це є дуже болючим питанням.
Ну, бо тоді заставили, і це були заплачені кошти, потім прийняли це зміни, як кажуть, в тому році, були прийняті знову, і треба було ще тисячу доплатити, ще до того, що заплатили, як кажуть. От. То та вже земля така трошки золота виходить.
Ну, я зрозумів. Ми будемо вам щиро дякувати. Дякую, що ви до нас прийшли, розказали. Тепер всі рівняни знають, що є таке О С Б Б-забудовник, яке в надійних руках. Ще раз кажу, там є знизу у нас телефон, звертайтесь, дзвоніть. Ну, а ми їдемо до іншого О С Б Б. Подякував щиро.